Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Ой, сьогодні знову виїхав на коп на КР Київська Русь. Тут були нібито поселення, по картах їх ніде археологічних немає. Шукаю просто по Google Maps. Дивіться, друзі, випав. О, фокус. Це вперше нормальний якийсь сигнал. Випав гудзик ніби. Ніби гудзик чи бляшка, я не знаю точно по їхньому періоду. Але щось схоже на гудзик. І явно не сучасний, і не радянський, і не царський. Думаю, у них такі були гудзики. Це взагалі спустився сюди в ямку. От. Там нічого взагалі немає. Сюди спустився і от сигнали. Зараз буду он туди йти. Там були знахідки, в принципі, і накінечник скіфський. От. І думаю, не одним наконечником обійдеться. Так що піду далі, друзі. От така от знахідка. Піднявся я на пагорб, копав там, знайшов там гудзик. Прийшов сюди і дивіться, такий спірний сигнал був. Такий шматок олова. Свинцю, олова, ну скоріше олово. Дивіться, я не знаю, можливо, ще той період. Взагалі цікавий. Такий грам 40 буде точно. Він якийсь закручений. Я не знаю, чи це тих часів, чи не тих часів. Наскільки я знаю, там ці вислі печаті, пломби були такі. Але навіть не знаю, друзі. Як гадаєте, що це було таке? Ох, рив, рив, був чорний сигнал. <clears throat> Дивіться, що викопав. Ой, знаходив, друзі, схоже, я не знаю. Знаходив схоже, це був як ключ від замка ще Київської Русі. Або така замичка, я точно не знаю, але це точно щось з того періоду. Дуже крута знахідка, зараз буду тут рити. Тут ще ціле-ціле поле, вон поле. Ходжене, але не так, як треба. От. Трішки пісочок скину. Оце знахідка, оце взагалі супер. От, друзі, з вас лайк, а з мене знахідка.
Друзі, круто, круте місце. Тут виходить, все-таки була якась посілуха, якесь поселення по КР. Дивіться, що випало, який ножик. Майже цілий. Трішки носочок зломаний, але дивіться, яка краса. Я думаю, почищу його, законсервую і піде в колекцію, так скажемо. Можливо, кудись і в музей. Дуже, дуже крутий. Фух, ну побіжу далі. Круто, друзі, взагалі. Подобається такі. Фух, друзі, скоро додому. Скоро буду їхати додому. Яке поле гарне. Дивіться. Ой, що знайшов, не знаю, чи це нак такий був, Київська Русь, чи ще щось. Ну, воно загострене. Я думаю, що нак. Просто такий дивний. Я бачив схожі, вони, тут було продовження, сюди продовження, такі загострені були зубці, щоб не вилазити, так скажемо, з плоті. От, ну клас, клас. Можна <laughs> далі ходити. Ще десь півгодинки і все, і додому. Вже сонце сіло. От, вже темно. Так що трішки по цьому полю тут походжу. Можливо, щось трапиться. От, можливо, ні. <laughs> Буде видно. О, друзі, це просто бомба. Без ліхтарика, ну ладно. Спустився я вниз. Дивіться, тут просто була вода. Ну, не повністю ще спустився. Ну, не суть. Дивіться, що знайшов. Ой. Друзі, це, мабуть, скоріш за все, також часів приблизно Київської Русі. Середньовіччя. Дивіться, яка краса. Якась підвіска чи амулетик, я не знаю. Воно підвішувалось, дивіться, але і позаду є такі закльопочки. Тобто воно до чогось кріпило ще. Ой, класний взагалі сигнал був.
Чесно, друзі, думав, пробка якась, але, блін, викопав, в шоці був. Буду зараз тут виходжувати, хоч і низ, видно, не так виходили. Але знахідки є, так що буду, друзі, ходити. І ще, ви бачите, таке посріблення ніби є. В формі листочка чи що, чи дерева, я не знаю. Гарне, гарне. Фу, друзі, вже темно-темно. Темно-темно, блін. Тут до машини, дивіться, і нак. Нак уже третій з цього місця, це взагалі капець. Треба відмітити це місце. І тут просто ритий. Йолки-палки. Правда, зломане, дуже шкода, зломане, ну нічого страшного, це взагалі бомба. Все, друзі, буду завершувати коп, біжу до машини. Всім дякую за перегляд.